Ти сьогодні наречена ніжна, дорога подруженько моя, одягнула сукню білосніжну і від радості лице сія. Бог тобі дарує половинку, з ним підете по житті разом, і життєві ваші дві стежинки з'єднані в одну тепер хрестом. Я за тебе дуже рада, але й сум у серці водночас. Тяжко мені тебе відпускати, і згадала я той славний час, як з тобою тісно ми дружили, вечорами мріяли удвох, в церкві ревно Господу служили, дружбу цю подарував нам Бог. Мов сестра мені в житті ти стала, така рідна й серцю дорога. Ми пережили удвох чимало, ось тому в душі моїй туга. Юності прекрасні роки світлі, так минули швидко, наче сон, як квітки в саду Господнім квітли, і серця в нас бились в унісон. Молодіжні зустрічі, поїздки у минулому тепер лишень. Ти тепер в сімейний човен сіла, і сьогодні твій щасливий день. Я з днем шлюбу щиро вас вітаю і бажаю щастя вам в житті. Хай Господь життя благословляє. Нині ви прекрасні, молоді. Я ж до сивини вам зичу нині вірність лебедину берегти. На життєвій вашій хай стежині хай зростають квіти доброти. Хай Господь вам подарує діток, донечок вродливих і синів. Будьте ви зразком для інших, світлом, щоб вогонь кохання пламенів. В гості ви навідуйтесь частіше, буду вас чекати я завжди. Роки дружби буду ніжно-ніжно у своєму серці берегти. Радості вам, злагоди, терпіння, ласку хай Господь зішле свою, хай зійдуть рясні благословіння на нині створену сім'ю.